Попри невдачу спроб нав'язати Україні радянську модель вшанування пам'яті, Кремль не відмовляється від експорту наративу про Велику Побєду в інші країни. Як і всі нормальні країни, Україна вшановує пам'ять про жертв Другої світової війни 8 травня. Але Кремль не сидить склавши руки. І 5 травня 2025 року акцію «Безсмертний полк» провели в столиці Конго Кіншасі. Відлуння побєдобєсія. Варто зазначити, що все це точно не про пам'ять, а лише частина політичної кампанії. Москва намагається використати 80-ту річницю завершення Другої світової війни як привід для виходу із міжнародної ізоляції, спричиненої її повномасштабною агресією проти України. Кремль апелює до світової спільноти із скаргами про русофобію. Але справжня мета – це спроба повернути собі голос у глобальному діалозі, використовуючи добре знайомий символічний ресурс – пам'ять про війну. Ключова мета Кремля – утвердити Росію в ролі єдиного спадкоємця перемоги над нацизмом, водночас делегуючи собі моральне право втручатися у справи інших держав. Усередині країни цей міф слугує інструментом виправдання імперської політики. Мовляв, якщо Росія колись врятувала світ, то й зараз має право диктувати правила. Зовні ж цей міф транслюється як вимога особливого ставлення до Росії, бо саме вона, на думку пропагандистів, понесла найбільші втрати у Другій світовій війні. Цей образ не просто оманливий, а й історично некоректний. Перемога над нацистською Німеччиною стала результатом зусиль усього вільного світу – антигітлерівської коаліції. Без підтримки Сполучених Штатів Америки за програмою Ленд-Лізу СРСР не зміг би чинити такий опір. А приписування всієї перемоги лише Росії – це відверте викривлення фактів. Не можна також замовчувати, що у складі Червоної армії воювали мільйони українців, а втрати України були колосальними. Окрім того, українці боролися з нацизмом на всіх фронтах. Від УПА, яку Кремль чомусь також вважає ворогом, до армії союзників у Франції, Канаді та Великій Британії.
Кажучи просто, російські спроби реанімувати імперський міф визволителя – це не акт пам'яті, а політична технологія. Кремль намагається легалізувати себе у світі через ностальгію, маскуючи військову агресію під героїчну місію. Проте реальність 21 століття вимагає чесного погляду на історію не через міфи, а через факти. І факти наразі виглядають так. Російська Федерація нині є країною-агресором, який активно і, що найстрашніше, свідомо порушує усі закони і правила війни. А держава Україна від цієї чуми 21 століття цивілізовану Європу захищає. Тож, шановні глядачі, де б ви не були, в Києві, Берліні, тимчасово окупованому Маріуполі чи за океаном, підтримуємо Збройні Сили України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.